В силу закону України від 4.09.2008 року про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Значить, цим законом передбачено приватизацію кімнат гуртожитків тих громадян, які прожили 5 і більше років. Сама приватизація вступає з 2010 року. До цього терміну сумісно з ЖРЕПом була проведена інвентаризація гуртожитків, внесена зміни в технічну документацію, перенумерація кімнат гуртожитків і перепрописка громадян згідно цієї перенумерації. Після цього громадяни почали свою приватизацію. Значить, на сьогоднішній день в місті Ізюмі 5 гуртожитків, які належать до комунальної власності Ізюмської територіальної громади. Це гуртожиток по вулиці Пролетарській, 2А, по вулиці Соборній, 18, по вулиці Соборній, 54, по провулку Толстого, 3 і по вулиці Куйбишева, 24В. Значить, станом всього проживає в гуртожитках оцих п'ятьох 678 чоловік. Із них 526 чоловік мають право на приватизацію. Це ті, що прожили 5 і більше років. Станом на 8.02.2011 року в цілому 41 квартирнаймач вже приватизували свої кімнати, це 69 чоловік. Жила площа даних гуртожитків складає 7202 квадратних метрів. Приватизовано 872 квадратних метрів, це 12%. Також у нас, значить, цим законом передбачено недопущення випадків незаконного виселення з гуртожитків без надання другого житла. У нас таких випадків в місті Ізюмі не зафіксовано. Але по другим городам ці були випадки. Тому це питання знаходиться під особистим контролем президента. А особливо це касається тих гуртожитків, які належать до власності підприємств. У нас теж є такий гуртожиток, він відноситься на сьогоднішній день ще до власності ВАТ Ізюмський тепловозоремонтний завод. Значить, вони звернулися до нас з листом, і ми на сесії від 28.01 затвердили, дали згоду на прийняття даного гуртожитку до комунальної власності. На виконання цього рішення була створена робоча комісія, і в понеділок, що був учора, ця комісія виїжджала на місце туди, на Київську 6. Зараз готуються акти для передачі цього гуртожитку, і на сесію, яка буде в п'ятницю, цей акт буде затверджений.